Знову ранок, ми знову в селі. Йдемо гуляти в Барбоса. Да? Ти Барбос? Ну іди сюди, іди сюди. Ти старенька таке. Ти мій старенький такий пес, давай. Погарцюй трохи. Підемо глянемо, що там у нас на річці робиться, що там з лодкою нашою. Є ідея зробити операцію порятунок човника. Я думав зачепити його за божественну Тойоту, але дружина сказала, що божественна Тойота то її божественна Тойота. А моя божественна Тойота – це максимум мотоблок. Тому спробуємо за мотоблок, ґрунтозачепи туди вчепимо. А якщо не потягне, то доведеться використати божественну Тойоту дружини. Буває таке. Дивіться, рибачки у нас тусуються. Якіря покидали і сидять. Молодці, може щось і ловиться. Позаростало все. А я косив його з весни. Ще й думав мотоблоком щось зробити з ним. Зараз глянемо, що там. Під ноги обережно, щоб не наступити ні на кого. Да. А човник наш отам. Отам він лежить. Я сподіваюся. Він нікуди не дінеться, звісно, він там. А тут вихід на кладку був. Місяць і все. Все заросло. Да, руки треба не тільки на вихідні в селі. В селі руки потрібні щодня. Щодня потрошку щось робиш. І воно до пуття. А як не робиш, то не до пуття. Отакі справи. Значить, план який? Беремо трос, беремо обов'язково фуфайку. Ух ти. Акуратненько. Паучками все як надо. І рушаємо. Цікаво. Experience. Ну що, поїхали?
Драйв. Вперед. Якщо ми зараз ще не проліземо туди, це буде прикол. Навіть не прикол, а кілька приколів. Трактор влазить, в принципі. Щоб мені не влізти, да? Трошки на город заїхали. Не біда. Зараз би нам горіхи проскочить. Опа, наче проходимо. На щось наступив там. Дивимось зверху, наче все окей. Там все окей. Це горішки тріщать, мабуть. Вже сиплять, все. Погнали. Треба якось нам задки туди здати. Можливо, це єдиний випадок, коли нам знадобиться повний привід цієї божественної Тойоти. Так. Лодку бачу. Пішли глянемо, що там у нас робиться.
Ще трошки треба тіліпати. Пару метрів здати. А ну дає. Так, я думаю, ближче не потрібно. Нічого не затягну. Так, наш тросик. Тросик український. Має витримати. Пішли шукати, де воно там. Опа, опа. Ось все. Так. Да, ланцюг уже такий собі. Але будемо чіпляти за край. Да, мені здається, буде габела. Може якось його перекинути трошки. Сюди, так? Буде, мабуть, трохи краще. Все-таки більш прямо тягнути. Ну, пробуємо. Так. Нам треба туди під'їхати. Двері відкриті, я знаю. А не двері, а багаж. Камера дивиться в небо. Чому? Тому що багажник. Ну, пішли. Ні. Ще трошки.
Десь так. Так. Чи є в нашій божественній Тойоті за що чіплять? Є. <laughs> Це вже добре. Все. Зачепили. Фуфаєчку кинули. Чи навіть далі її кинуть. Хер поймеш, да? Да розгляну по чуть-чуть. Так. Перша. Ну, поїхали. Хер воно що зробиться, блядь. На жаль. Навіть якщо дістане, воно все трухле. Абсолютно. Ну що, будемо робити тоді інший човник. Або шукати.
На жаль, наша операція провалилася. Хотілося б, звичайно, щоб був контент, щоб ми його притягли, почистили, відмили, зробили йому капіталочку, і він поплив. Але, на жаль, він дуже довго там знаходився. Це був непоганий човник, я на ньому навіть раз тонув трошки. Перевернулись ми разок другий. Потім, коли він вже був старий і дірявий, я теж на ньому випливав. І потім вертався через острови додому. Він довго в воді лежав, потім мені стало шкода, я його дістав. Так він там і стояв. Ну, ви бачили, там очерет попроростав. Таке. Шкода, звичайно. Завжди шкода. Щось втрачати. Тим паче була якась певна надія. Навіть не знаю чому, але вона в мене була. Але нічого. То все таке. Будемо шукати новий човник. Краще, подружимося з ним, і буде все в нас гаразд.